На Хмельницькій АЕС, згідно плану, проведені пожежні тактико-спеціальні навчання як спосіб постійного вдосконалення навиків і умінь особового складу 3-го державного пожежно-рятувального загону із гасіння умовної пожежі. Згідно задуму навчань, пожежа виникла в резервуарі з мазутом об'ємом 2000 метрів кубічних внаслідок грозового розряду із наступним загорянням мазуту на площі 182 квадратних метри. Мазутний бак номер 2 пускорезервної котельні Хмельницької атомної станції – це об'єкт гідротехнічного цеху АЕС. Наскільки правильно спрацювали спеціалісти цеху у відповідності до інструкції з пожежної безпеки, адже саме вони першими виявили загоряння.
Обхідник гідротехнічного цеху в процесі виконання своїх робіт побачив загоряння бака номер 2. Ну а далі вступив, виконав свої обов'язки згідно інструкції по пожежній безпеці, яка в нас є діє на станції, Хмельницькій атомній станції, і виконав те, що йому було потрібно з самого початку. Тобто він сообщив зразу в пожежну охорону по телефону 101, доповів начальнику зміни цеха гідротехнічного, а далі пішла цепочка згідно нароботаного нормативу, вже це в нас не перше тренування вже на наших об'єктах. Далі там по цепочці начальник зміни цеху дзвонить, дублює для пожежної охорони той визов, який вже зробив сам обхідник, який побачив. Далі начальник зміни станції, і там предупреждається руководство, пожежники приїжджають на місце, наш чоловік їх зустрічає тут на місці, проводить на місце пожежі. І приїжджає штаб пожежної охорони.
Завданням персоналу гідротехнічного цеху стало знеструмити обладнання. Були викликані електрики і до приїзду пожежно-рятувального загону місце для гасіння було підготовлене. Завданням навчань було також перевірити готовність і працездатність пожежної техніки, як основної, так і спеціалізованої. Щороку рятувальники використовують нові схеми для покращення процесу пожежогасіння.
Згідно тактичного задуму, пожежно-рятувальні підрозділи прибули до умовного місця виклику, подали стволи на охолодження палаючого резервуару, потім подалися стволи на охолодження сусіднього резервуару. В той самий час проводилась підготовка до проведення пінної атаки. Зосереджено було сили і засоби для успішного гасіння резервуару.
Складність даної умовної пожежі полягала в тому, що охолоджувати потрібно було як резервуар, який горів, так і сусідні резервуари. Завданням номер 1 пожежних навчань було гасіння резервуара від стаціонарних піногенераторів.
По умовах навчань Внаслідок високої температури та полум'я вони вийшли з ладу. Ми застосували інший вид спеціальної техніки і подали лафетний ствол, використовуючи колінчатий підйомник. Хочеться відмітити, ми перший раз використовували цю спецтехніку на даних навчаннях. Побачили як позитив, побачили і недоліки у використанні даної техніки. Але це все навчання ми для того і вчимося, для того, щоб робити з того певні висновки. Минулому році ми проводили дане навчання на даному об'єкті на баки дизпалива. Тоді були виявлені певні зауваження і спільно з адміністрацією об'єкта хотів би відмітити спільну співпрацю. Ми досягли того, щоб нарешті поставили іскрогасники на ті автомобілі, які заїжджають на територію вибухонебезпечного об'єкту, масломазутне дизельне господарство.
Враховуючи гіркий досвід Васильківської трагедії, керівництвом 3-го ДПРЗ Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Хмельницькій області значну увагу в ході навчань було приділено евакуації персоналу з небезпечної зони.
Ще одне завдання, яке ми ставили мету при проведенні даних навчань, це евакуацію всього особового складу з місця аварії у разі можливого вибуху, вскипання горючої речовини. Попробували даний момент, в нас вдався, люди успішно були евакуйовані.
В процесі навчань була відпрацьована взаємодія персоналу атомної станції із рятувальниками пожежного загону. Аналізуючи, як спрацювали працівники гідротехнічного цеху в ході тактико-спеціальних навчань, керівник ГТЦ зробив невеликі зауваження своєму персоналу.
Наскільки я бачу, у нас були деякі помилки в віді того, що в нас персонал, який мав прибігти сюди з вогнегасниками, з первинним вогнегасником первинного пожежотушіння, не вчасно сюди прийшли, бо тому що я сюди прийшов, то вони, оказується, були десь там в стороні, хоча на самом деле вони повинні бути коло бака і імітувати вже тушення пожара первичне пожаросредствами. Ну, а так, в основному отработали все нормально. Начальник зміни по гучномовцю сообщив, удалили всіх, весь персонал, який міг тут знаходитись, там і підрядні організації, і наші працівники евакуювали з місця загорання. Ну, умовно відключили обладнання від роботи, все поки пройшло доволі логічно і хорошо.
Хід навчань, до яких було залучено 8 одиниць основної і спеціалізованої техніки та 30 чоловік особового складу, керівництвом загону та штабом пожежних навчань оцінено задовільно.